Друзі, всім привіт! Група Б, Хорватія, Італія. Сьогодні відбудеться матч. Це відео, до речі, я записую в день безпосередньо матчу. Хорватія, Італія — це така класика футбола і, напевно, це найцікавіший взагалі матч третього тура, який тільки міг бути. Ось, справді, вивіска дуже, дуже така сильна. Мені дуже ця вивіска подобається. Давайте поговоримо про хорватів та про італійців. Давайте розпочнемо в першу чергу. Хто фаворит взагалі, да? Ось хто фаворит, да? Ось ймовірність перемоги італійців оцінюється як 40%, нічия 30%, перемога Хорватії 30%. Ну, поділили, я хочу сказати, непогано. Ну, тут Італія невеличкий фаворит. Ну, враховуючи те, як італійці, напевно, грали, да? Хоча Хорватія мені також дуже сильно подобалась, ну, в принципі, шанси плюс-мінус рівні. Плюс-мінус рівні, невеличка перевага в Італії все-таки є. Очні зустрічі, тут одна перемога Хорватії, дві нічі. Тобто по історії, як бачите, Хорватії є перевага. Наприклад, у 2002 році на чемпіонаті світу хорвати перемогли Італію 2-1. В кваліфікації на чемпіонат Європи були асинхронні нічі 1-1, причому асинхронні в 1-1 що на виїзді, що вдома зіграла команда однаково. Ось Хорватія, як ми знаєте, команда за останні роки дуже успішна. Особливо я маю на увазі про чемпіонати світу мову. Наприклад, у 2018 році вони вийшли до фіналу. У 2022 році вони посіли третю позицію. А ось з чемпіонатами Європи якісь проблеми, знаєте, у Хорватії вони вилітають на стадії 1/8. У 16-му вилетіли від, чесно, ось не пам'ятаю, від Португалії, якщо не помиляюсь. Да, від Португалії там вилетіли. Потім вилетіли на минулому чемпіонаті Євро 2020 від Іспанії. І тут взагалі питання, чи вийде взагалі Хорватія в плей-офф. І дуже велике питання. Давайте подивимось турнірну таблицю. Хорватія одне очко, мінус 3 різниця забитих пропущених. Хорватія програла Іспанії 0-3. 0-3 і потім з албанцями, коли потрібно було Хорватії перемагати. Перемагати на жилах, причому на характері. І хорвати практично це зробили. Практично. Вони, здавалося, витягли цей матч. Програвали 1-0, вирвались вперед, але пропустили на останніх хвилинах. І все. І нічия на користь Албанії. І справді на користь Албанії. У Хорватії мінус 3 різниця забитих пропущених. Різниця забитих та пропущених має тут колосальне значення, але Але оскільки італійці програли іспанцям, у хорватів шанси є. Хорватії треба виключно перемагати. Виключно перемагати для того, щоб взагалі посісти, можливо, навіть і другу позицію. Тому шанс тут є, і Хорватію списувати не треба 100% із рахунків. Збірна Італії обіграла Албанію 2-1, також албанці забили першим, але італійці, на відміну від хорватів, таки витримали свою перевагу в один м'яч, хоча було також на тоненькому, там на останні хвилини були взагалі для італійців нервовими, італійці майже пропустили, але все-таки витримали і перемогли 2-1 на жилах, але Італія все-таки перемогла. Ну а потім без шансів програли Іспанії. Що хорвати програли іспанцям 0-3, але при чому там хоча б моменти не створювали, то італійці взагалі нічого не показали. Взагалі нічого не показали. Там 4 удари, лише один у площину проти 20 у іспанців. Це тотальна статистика, і Італія мене не вразила. Відверто італійці мене не вразили. Чинні чемпіони Європи не створили жодного гольового моменту. Щоб можна було сказати, що ось Італія мала забивати, і іспанці взагалі мали більше забивати, і тут, в принципі, італійцям, напевно, ще й пощастило, що вони програли саме з мінімальним рахунком, тому що різниця забитих та пропущених вона складає 0, і це доволі непогано. Це доволі-доволі непогано. Італія дуже класна збірна, і Лучано Спалетті дуже так організовану команду вбудовує. Команда молода Італія також будується, тобто це не та Італія, яка була на минулому чемпіонаті Європи, коли там були такі досвідчені ветерани, да? Тут цих же ветеранів немає, але є доволі таки молода команда, яка будується, і, в принципі, я бачу Італію, те, що в них велике і справді майбутнє. Хорватія також зараз знаходиться в такому етапі, я б навіть би сказав, перехідному, тому що деякі ветерани, Лука Модрич, Матео Ковачич, Брозович, тут ці всі люди, вони грають. Тобто десь трішки, ну, видно ось втому, десь трішки. А ось є також молоді футболісти, тобто у Хорватії зараз є таке певна перебудова. Ну і дуже цікаво поспостерігати за новим поколінням хорватської збірної. Тобто Ловро Маєр, да, один із молодих юнаків, йому 23, якщо не помиляюся, але він дуже молодий і І він просто прогресує, дуже сильно прогресує Ловро Майер, дуже сильно прогресує футболісти з німецької Бундесліги. Хорватія та Італія. Значить, що потрібно командам? Ну, італійці влаштує, звичайно, що нічия. Спокійна нічия, яка Італію, в принципі, задовільнить. Навіть якщо албанці виграють іспанців, то за рахунок очної перемоги Італії над Албанією вони точно будуть їх вище. Тут Італію влаштує нічия. Спокійна, спокійна нічия. Хорватії виключно потрібна перемога. Да, є такий сценарій, що Хорватія та Італія розіграють мирову нічию, а Албанія, наприклад, також зіграє в нічию, да? Але, ні, наприклад, Албанія програє, да? Тобто Албанія програє Іспанії, Хорвати зіграють нічию з Італією, вийдуть таки з третього місця, але при різниці мінус 3 вийти з третього місця буде, ну, дуже важко і по факту, я думаю, неможливо. Ось, тому тут виключно хорватам тільки потрібна перемога, і перемога, вона спокійно виведе команду, я думаю, що з другого місця. То матч дуже цікавий, я очікую голів, моментів. Я думаю, що цей матч точно заслуговує вашої уваги. І я зроблю свої прогнози. Обидві команди заб'ють, це перший мій прогноз. Другий прогноз, думаю, що перша команда не програє. Віддаю перевагу Хорватії. Думаю, що хорвати не програють. Точно не програють Італії. Не кажу, що вони переможуть, звичайно, що я в цьому не впевнений. Але впевненість в мене є, що Хорватія не програє. Ось конкретно цей матч Хорватія точно не програє. У мене є така впевненість. Обидві команди заб'ють та збірна Хорватії, як мінімум Італії, не програє. Я бачу цей сценарій дуже імовірний. Рахунок, ну, можливо, нічия або перемога Хорватії мінімальна, да, якась. Ось. Але щось мені здається, що тут, скоріш за все, буде нічия. Ось. Для Хорватії це не вирок. Для Хорватії це не вирок, але нічия при мінус 3 різниці, ну, не знаю, подивимося. Але думаю, що не програє Хорватія. Тобто обидві команди заб'ють, то Хорватія не програє. Я думаю так. Що думаєте ви, друзі, пишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.